Отак ідеш, там от море, по стежці доходиш до рибальського місця. А тут між якимись кущиками, дубками, акацією і сосенкою, ось там три білі, величезних три білі. Білі грибочки. Тут таке озеро. Ось там море, тут озеро, і воно на карті показано як окреме озерце. Дійшли сюди, у нас сьогодні такий міні-пікнічок. Взяли гриль собі, взяли трошки поїсти щось, щось ще підігріємо на грилі класно. Будемо всі сидіти. Трошки будемо ловити рибку, трошки відпочивати. Починаємо рибалку. Воленки каже вже мені, що в неї щось вже понюхало приманку, тільки що було. Напевно, то була рибка якась. Я зробив перший закид, вже обірвав. <laughs> Такі новини. Але нічого, то буває. Зараз зав'яжусь і продовжуємо. З третього закиду. Напевно, гобанчик. Гобанчик. Дуже красивий. Ось такий. Зараз заберемо траву. О. Приманка просто вся в роті. Всі 3 дюйми взяв. Дивіться, які зуби. То зуби. Зараз його випустимо. Нічого тяни. Йомо, яка хороша.
А вона якраз там, де зачіпається.
Нічого, нічого, все нормально.
Я не можу вже. О! Вона сердинка.
Що за риба?
Ой, точно скумбрія. Яке зелене.
Скумбрія, ну хорошенька така.
Ох, яке воно.
Капець, яке воно дурне. <laughs> Чекай, акуратно.
Давай, давай. Оба.
Яка скумбрія!
О.
Ну така хорошенька. Теж кайфанула, напевно.
І кайфанула.
Трохи кайфанула.
Зелена. Є.
Що є? Та нема.
Так, є.
Де?
Вона дуже боки.
Ти що зупиняєшся, то... Я, бо не зрозуміло, зупиняєшся, бо не зрозуміло, чи є риба.
Пробую.
Може, напевно, якась невеличка. А вон вона блистить. Може, то не скумбрія?
Ого. Така не маленька, мені здалося. Скумбрія.
Слухай, мені здається, що не скумбрія.
Як не скумбрія?
Скумбрія. Скумбрія! Ловим скумбрію!
В нас карабінчик.
Карабінчик, оце сюди. Але оце все має залізти туди вниз.
Ну.
Просто попали на вихід скумбрії. Я тільки закинув вже не коливалку, а силікон. І зверху зразу удари. Отам далеко на глибині в морі тільки закинув. Буквально приманка опустилась, може, 2 секунди, зразу такі удари. Невеличка скумбрія, але як вклюнуло мені, я аж офігів. Так, акуратно, все, поплила, ловимо далі. Ла-ла-ла-ла-ла. Є риба. Закинув недалеко від берега, щось клюнуло. І щось хороше. Це люр. Люр. Тільки закинув. Спеціально попробував буквально 7-8 метрів від берега закинути. Ну такий люр під кілограмчик. Зараз будемо його брати. Дай мені підсак, будь ласочка. Хороший, блін.
Дай я візьму.
Будеш брати, тільки акуратно.
Ну.
Ти не поїхала. Отак. Ха-ха. Офігенний просто, подарив супер емоції. Я десь буквально біля берега закинув перший раз на зелену приманку, звичайно, 3 дюймика. І він прямо на падінні зразу бахнув. Зараз будемо ще пробувати. Так, ми вже трошки ловимо часу. О! Була покльовка зразу. Тільки включив камеру, зразу покльовка. Треба частіше включати камеру. Ну, основне, що ми бачимо зараз, що риба клює вся під берегом, недалеко від берега. Прям багато ударів, багато покльовок. От чим закінчуються покльовки часто, це обкус приманки. Ну і от такі прорізи.
Ну,
Є якась рибка невеличка, Оленка. Зараз подивимося, що це. Ну, маленька, невелика, дійсно.
скумбрія. Точно скумбрія, бо шалена.
А, каже, що скумбрія, ну, сильно тяне, вона починає так прям дубасити спінінг.
Та. Подивись, подивись, що витворяє.
Вон вона зверху витворяє чудеса.
Спокоїть.
От тільки закидаєш приманку, якщо приманка не опустилась до дна, десь там в другу частину дна, значить це скумбрія.
Ну, просто трошки далі закинула.
Так, зараз ми її знімемо швиденько і ловимо далі. Так, щось хорошеньке сіло. Не знаю, я думав, що це скумбрія. Да, це, походу, все-таки скумбрія. Ага, вона за хвіст зачепилась. Тому вона так мотлошить вудочку, йо-майо. Так, ловимо рибку потрошки. Трохи обриваємо. Сьогодні просто день зачепів, день обривів, багато приманок загубили. Але то нічого, нема що сумувати за тим, бо це такий розхідний матеріал.
З самого дна клюнула риба. На величезну приманку. Не знаю, чи я її підніму. Може, і не підніму. Йомаю. Я що піднімаю? О. Дуже хороша риба. Я не знаю, що це. Тріска.
Вау.
Фух. Ну така, не знаю. Трошки менше, може, ніж минулого разу, але треба його якось взяти зараз буде. О. Отут, отак нормально, так я її заведу. Є. Це капець. Такий удар. Ось він. 20 грам. Чебурашка. Найбільша, яка в мене є. Одна з найбільших приманок теж, яка в мене є, червона, червоного кольору. 4, 4,5, може, дюйми. Твістер червоний. І ось така риба. Фух. Ох. Зараз її будемо відпускати. Акуратно в підсак її назад. І сюди. Ось так. Да. І зараз відпустимо. Оп. Зараз вона отямиться. О, пішла. Хмариться. Добре хмариться вже. Піймали ми хорошу рибку. І взагалі був прекрасний кльов. Багато трошки наобривалось сьогодні, багато зачепів було, але все таке. Супер віддихнули. Зробили гриль собі. Пікнічок вдався, можна сказати. Так що будемо йти назад, поки не попали в дощик.